Я навчалася в музичному коледжі з 15-го року до 19-го, випускниця 19-го року. Я сюди прийшла в першу чергу як музикант. Я просто не можу дозволити зруйнувати нашу музикантську пам'ять.
Застала старий корпус, навчалася там. Таких будівель у нас дуже мало. Ми не Львів, і просто так це зараз до цього ставитися не з цінністю, так не можна.
Це, ну, велике варварство, от робити якусь ще одну комерцію, яка в нас, ну, на мою думку, вже ось такого вистачає.
Згідно з звіту пам'яток історії та культури Хмельницького, є ціла низка подій історичних, які пов'язані з цією будівлею, не тільки перебування там кінного цього червоного козацтва. Як можна говорити про втрату історичної цінності тільки тому, що одна з подій пов'язана з Радянським Союзом, при тому, що ми тривалий час перебували в складі Радянського Союзу і багато подій пов'язані.
Я вас підтримую повністю.
Тобто, наскільки мені відомо, наказ 83-го року ніхто не скасовував. І в судовому порядку було подано позов про скасування наказу 10-го року. Тобто наказ 83-го, наказ 95-го року лишаються чинними.
Там знищують одні з одної сторони, а внутрі тут нас знищують з другої.
Це внутрішній
Ну,
Тому ми маємо зараз.
ворог,
хто знищує,
Це внутрішній ворог.
внутрішній ворог.
Оце, хто зробили, це внутрішній ворог наш.
з'ясують правоохоронні органи. Приміщення, яке становить історичну, культурну цінність для Хмельниччини, да, з яким пов'язано дуже багато не тільки історичних подій, а з яким пов'язано багато видатних культурних діячів, які славлять Україну, українську культуру за межами України, наразі з певних причин потребує охорони. І ми звертаємося до органів влади, щоб вони в межах своєї компетенції вжили заходів до цієї охорони. Ми зараз не шукаємо крайніх, для цього є відповідні структури. Ми просимо органи влади в межах їх компетенції вжити заходів щодо охорони культурної спадщини Хмельниччини.
З цього будинку також є прив'язана. Тому натиснути, будь ласка, створюйте робочу групу. Ми будемо зараз голосувати. Я ще раз пропоную, давайте ми не будемо голосувати, якщо є такий документ, будь ласка, будемо намагатись в подальшому зберегти цей статус. Ми зробимо все для того, аби законні підстави для Збережені цієї пам'ятки були дотримані і надалі. То пропонуємо вам, аби ви створили робочу групу, яка дасть можливість наглядати за всіма процесами.
А що наступне буде? Що планета чи адміністрація? Так.
Можна я? От, вони підводять до того, що от там є хлопчик, якому через пару днів 13 років, що це зробив він.
Все він.
Ну, мій Андрій каже: "Мама, ну як я можу казати, як він не робив цього? Ми не робили. Ми зайшли на другий поверх, каже, там воняло, оце все, мусорка там на стінах описана, вот это вот все". Каже, ми зайшли на другий поверх, на другому поверсі димок, каже, йшов. Ну, каже, вони, типа, там були якісь голоси? Ну, якби то не було, типа, щось як тліло, вогню не було. Не було вогню. От. І вони вийшли спокійно, сіли на забор перед камерами. Я говорю, що ж ви не вызвали?
Поліцію.
Мы боялись, мы подумали, что там бомжи какие-то, типа.
101.
Мы вышли, думают, что-то жарят там или готовят, не знаю. Вот, мы что там это все валяется такое, что где-то полежать, посидеть там, вот такие вот. Ну, я проходила і дивлюсь, там горіло, там горіло, там горіло.
Там 10 підпалів було, 10 підпалів було.
То ви хочете сказати, що це діти? Ви хочете на дітей повішати це, га?